Де сіль? Що це я нічого не можу знайти? Тертушки десь нема, солі нема, нічого знайти не можна. Колись мені казали, якщо нічого не можеш в хаті знайти, то це домовий дражниться, щоб його покормити. Зараз я це й зроблю. Печивка накласти. І молочка треба ще налить. Так, десь отут, отак хай собі стоїть. А я познаходжу все, що погубила. Ой, Катю, таке файне печиво тут нашла, да з молочком так добре. Чи то, може, ти собі поставила, то, може, твоє? Та ні, не собі. Пийте, смачного. А, ну, добре, добре. А ти щось шукаєш чи що? А я не можу десь соль знайти, десь нема, десь не можу знайти, де поставила. А, то соль там в тумбочці стоїть. Я сьогодні полки витирала, де трохи попереставляла, забула назад поставити. То ви перестановочку зробили, да я не можу знайти тепер нічого. Ну, то смачного, то точно вам приготовила.